І знову вам всім привіт. Дивіться. Обратіть увагу. Ну, зверніть увагу. Ось о, время, число. На дворі зараз у нас. Бачите, да? 0, мінус 0,7. В приміщенні отак. У мене в приміщенні постійно така температура. По відчуттях мінус 8. Ну, ось уже время може. Отак. Це все. Ну, ви поняли, да, що десь 15 12. От. Ну, а зараз от я вам розкажу який самий дієвий антистрес від ночних заморозків. Сидю зараз от караулю якраз, да, дивлюся, моніторю, так скажем. Зараз сідаємо за стіл, і я вам розкажу найкращий антистрес від нічних заморозків. Так, ну що, вмостився я. Ну що, для початку треба починати готувати препарати. Ну що, для цього нам потрібно що? Для цього нам потрібно ніж, в даному випадку мій, да, Бахо. Дуже гострий, всім задоволений, да. Ну, ніж і обов'язково время таке, ну, близько до 12. Тоді саме лучше стрес починається цей. От, мороз підступає, да, і в нас починають нерви ще трошки пошалювати. Ну, сідаємо за стіл, коротше, от, і починаємо готувати інгредієнти. Ну, так от. Не спеша, нікого не трогаєш, тебе ніхто не трогає. Сидиш собі, я взагалі-то після 7 не їм, да, ну, зараз же ж. Це я після 7 не їм, ну, після 10 ж то можна вже. Коротше, нарізаємо, да, оцього всього. Отак от. Ой. Нарізаємо помідорчика, різанемо собі. Сюди, да? Та ладно, цей не будемо поки трогати. Огірочка.
Чорненького хлібушка положимо сюди. Отак от. Время не помінялося. Время так і є. Вже без 10. Осталося 10 минут ждать. Робимо бутерброд. Ой. Откриваємо. Все. І все готово до зняття стресу ночного, да? Ну, і так, якщо хорошо от постресувати, посидіть, ну, не знаю, ну, часа 2-3 тако води, якщо знаєте, ну, в такому гордому одиночестві, то вже, я думаю, що через часа 2-3, ну, тако в 3 часа, да, то вам вже все одно буде, що там, який там Дід Мороз чи що. Ну, а взагалі-то в мене цей. У мене договор з Дід Морозом, коротше. Я тут як двір заговорений. Тобто кругом двору є мороз, у мене в саду і на винограднику немає. Ви ж бачили, що він не укритий, не политий, нічого там немає. Я ж кожен день в ефірі. Кожен день в мене виноградник на виду. Тобто нічого я не туди не вкривав, не геть от слова, не поливав, навіть ще не підсоєдіняв ту воду і крани ще не ставив. Тобто якось оце отак. Просто договор треба з Дід Морозом. Якщо самі не бухаєте, допустим, мені, ну, не можна. Не то, що я там трезвенник, я язвенник. То можна, як це той, хто копательними ділами займається, ну, копарі, да, в народі, як кажуть, ну, такі як я, що з металопошуком займаються, бігають, шукають монетки там і все остальне. То ми з дідом земляним договоримося, там то конфетки йому носимо, то трошки там чуть-чуть на землю раз. Отак і тут треба просто набрали, там скільки не жалко. Не жалко 20 грам, значить 20 грам набираємо і на двір хоп з порога. І все, і договор підписаний. Тобто отак і проходимо. Ну, а в моєму випадку, коротше, то у моєму випадку у мене ось о, <laughs> Антистрес. <laughs> Так що <laughs> усім спокійної ночі, доброї. Ой, без морозу, без зняття антистресів. До побачення, до наступних відео.